Завдяки вираженню дорослими емоцій діти розуміють, що таке добре, а що таке погано. Маленькі діти не вміють логічно мислити, тому саме емоційна реакція дорослого на певну дію виховують малечу і дають розуміння, що так можна робити, а так не можна. Джон Готман казав, емоційне виховання – це послідовність дій, яка допомагає створити емоційні зв'язки. Нагадаю, що основою емоційного виховання, яка дарує вміння відчувати інших людей, є емпатія. Головними питаннями у розумінні емпатії є: чому дитина так діє? Навіщо? Які у неї мотиви? Тому, щоб зрозуміти емоції дитини, дорослому потрібно уміти співпереживати і розуміти її почуття, діяти крок за кроком, пояснюючи логічну послідовність дій, яка відбулася, давати можливість заспокоїтися через усвідомлення своїх почуттів та їх вираження. Хочу нагадати, що є певна різниця у вихованні емоційного інтелекту у дівчаток і хлопчиків. Хлопчики – це здобувачі ще з давніх часів. Адже чоловік мусив, не жаліючи, вбивати оленя або рибу, щоб вдягти та нагодувати свою родину. Тому генетично закріплено, що хлопці не так сильно відчувають, бо їм необхідно бути товстошкірими. Дівчата – це ж берегині домашнього вогнища. Вони несуть комфорт та задоволення для всієї сім'ї. Тому жінці дуже важливо відчувати настрій, відчувати людей, вміти підлаштовуватися, а також розвивати внутрішню інтуїцію, яка допомагає попередити негаразди або вірно зреагувати на певну ситуацію. Тож сьогодні пропрацюємо дві протилежні емоції – жалість і задоволення. На першому прикладі наш бичок виражає співчуття своєму другу, який зламав лапку. Він із жалістю переживає цю подію, переживаючи за курча. Його почуття можна виразити через композицію, яку ви чуєте саме зараз. Та привести у приклад стан хвороби. Це період, коли всі трішки падають духом, бо погано себе почувають, коли десь себе шкода, коли хочеться на рученята до матусі, коли потрібна підтримка та допомога від близьких людей.
Щоб зрозуміти цю негативну емоцію, дітям від 3,5 років пропонуємо пограти у рольову гру «Лікарня», де добрий лікар може і пожаліти, і вилікувати усіх звіряток. Рекомендуємо проговорити словами, як буває погано, коли хворієш, і як себе шкода у цей час. Але все проходить, і хвороба також. Це невдалий період, який потрібно просто пережити. Для дітей від 1,5 року пропонуємо батькам із перебільшенням виражати цю емоцію, щоб дитина могла зрозуміти її. А також не соромитися та говорити про свої відчуття, показуючи, що ви жива людина, але вміти достойно переживати цей стан. Також пропонуємо читати казки, де буде описано дану емоцію, або влаштовувати ляльковий театр, розігруючи підходящу ситуацію для пояснення цього стану. На другому прикладі наш бичок відчуває задоволення, бо він вдома, де затишно та спокійно, де вдосталь смачної їжі та напої. Вдома можна розслабитися, бути з собою та задовольнити свої потреби. Його почуття можна виразити через композицію, яку ви чуєте саме зараз, та привести у приклад стан гармонії та рівноваги. Щоб зрозуміти цю позитивну емоцію, дітям від 3,5 років пропонуємо пограти у гру «Балансир». До речі, це можуть бути як фізичні вправи, де головною задачею дитини буде завдання фізично встояти на конструкції, так і інтелектуальні, де головною задачею буде завдання інтелектуально виграти раунд у супротивника, не заваливши основну конструкцію. Так, навчившись досягати мети, можна отримати задоволення. Але для цього треба навчитися бути у гармонії із собою. Для дітей від 1,5 року пропонуємо батькам погойдати дитину на фітболі під дану композицію та спробувати приспати. Якщо це вийде, значить вам вдалося подарувати малюку спокій та задоволення від процесу. Позитивні та негативні емоції – невід'ємна частина нашого буденного життя, і тільки здатність розуміти та керувати власними емоціями допоможе вам у переживанні будь-яких життєвих ситуацій. А якщо ви хотіли б виконати завдання, напишіть плюс під цим відео, і я обов'язково вишлю вам мелодії для пропрацювання негативного та позитивного стану. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!